Влітку ризик харчових отруєнь зростає в рази. Високі температури – ідеальні умови для розмноження бактерій у продуктах. Тож, як уберегти себе та близьких? Перше. Зберігання продуктів. Не залишайте швидкопсувні продукти, такі як м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, без холодильника більш ніж на годину-дві. Якщо ви плануєте подорож або пікнік, використовуйте термосумки або холодильні елементи. Третє. Термічна обробка продуктів. Переконайтесь, що м'ясо, риба чи яйця приготовані достатньо. Не вживайте у їжу протерміновані продукти або ті продукти, які мають неприємний запах чи вигляд. Четверте. Обережно із вуличною їжею. Обирайте перевірені місця, де будуть дотримуватися санітарних норм. Уникайте продуктів, які зберігаються без холодильника або підігріваються на око. Такі прості правила допоможуть зберегти ваше здоров'я. При перших же симптомах отруєння, а це може бути біль у животі, нудота, блювання і навіть підвищення температури тіла, обов'язково зверніться за медичною допомогою. До моменту, як ви потрапите на консультацію до лікаря, ви можете надати собі допомогу самостійно, це рясне пиття і приймання сорбентів. Сорбенти – це препарати, які поглинають токсичні речовини і не дають можливості їм всмоктуватися в стінку шлунку. Бережіть себе, харчуйтесь безпечно і будьте здорові!